Рішення, від якого залежить кожен дім: світло, тепло і зима. В центрі великої політики. Велика Британія різко посилює підтримку України. Кільканадцять мільйонів фунтів на захист енергосистеми під ракетними ударами РФ. Стратегічний союз на 100 років. Але це лише початок. Сенсація з Давоса. США та Україна готують угоду на 800 мільярдів доларів післявоєнне відновлення, яке може переписати майбутнє України. Зеленський, Трамп, Європа і коаліція охочих. Закулісні переговори виходять на фінальну пряму. Які умови і чому саме зараз? Усі деталі вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Це рішення, яке напряму стосується кожного українця. Світло, тепло і зима. У центрі уваги Європа. Велика Британія різко посилює підтримку України. Лондон оголосив про прискорене виділення ще 20 мільйонів фунтів стерлінгів на відновлення та захист енергетичної інфраструктури України, яка системно нищиться російськими обстрілами. Про це офіційно повідомив сайт британського уряду. Йдеться про критично важливі речі: ремонт пошкоджених енергооб'єктів, посилення захисту енергосистем, забезпечення резервного живлення для житлових будинків та лікарень та соціальної інфраструктури у найскладніший зимовий період. За даними Міністерства енергетики України, ці кошти також спрямують на закупівлю обладнання, посилення фізичного захисту критичних об'єктів, стабільну роботу генераторів у регіонах, де мережі пошкоджують найчастіше. Але це не просто фінансова допомога. Оголошення прозвучало під час першої річниці історичного сторічного партнерства між Україною та Великою Британією, укладеного на дипломатичному рівні минулого року. І сигнал тут абсолютно чіткий. Це не разова підтримка, це стратегічний союз. Окрім енергетики, Велика Британія розширює програму партнерських шкіл. До неї долучаться ще понад 300 навчальних закладів з України та Британії. У програмі братимуть участь близько 54 тисяч школярів. Мета – зміцнення освітніх, культурних та наукових зв'язків між двома країнами. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер наголосив, партнерство з Україною має бути символом надійної підтримки та спільної безпеки. І Лондон готовий стояти поруч з Києвом сьогодні, завтра і протягом наступних 100 років. Цифри теж вражають. Нова допомога збільшує загальний внесок Великої Британії в енергетичний сектор України до понад 470 мільйонів фунтів стерлінгів з початку повномасштабного вторгнення Росії. А це про світло в домівках, про тепло в лікарнях, про стійкість країни під ударами. Велика Британія вкотре демонструє: Україна не сама. Нагадаємо, 6 січня президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон і британський прем'єр-міністр Кір Стармер підписали декларацію про наміри щодо майбутнього розгортання багатонаціональних сил в Україні після закінчення війни. Поки Велика Британія вкладає мільйони у світло та й тепло для України, вже зараз на горизонті з'являється ще одна масштабна історія про майбутнє країни після війни.
США та Україна готуються до угоди, яка може змінити все. За інформацією The Telegraph, під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі Україна та Сполучені Штати планують підписати угоду про повоєнне відновлення країни на суму близько 800 мільярдів доларів. За даними джерел видання, спочатку Володимир Зеленський планував візит до Білого дому вже наступного тижня, але європейські партнери з так званої коаліції охочих порадили обрати Давос як підходящу альтернативу, на якій можна зустрітися із Трампом. Саме в Давосі, за інформацією The Telegraph, мають узгодити економічну частину оновленої ініціативи США щодо завершення війни Росії проти України. І тут важливий нюанс. Європейські чиновники, залучені до мирних переговорів, стверджують, Дональд Трамп наразі налаштований на припинення війни на умовах, вигідних для Києва. Українські посадовці уточнюють, угода про післявоєнну відбудову розрахована на 10 років і передбачає залучення приблизно 800 мільярдів доларів. Раніше Володимир Зеленський підкреслював, що цей документ має забезпечити відновлення економіки, робочих місць та повернення життя в Україну. Очікується, що угода відкриє шлях до масштабних кредитів, грантів та приватних інвестицій. Важлива деталь: документ розроблено на основі угоди про видобуток корисних копалин, підписаної минулого року, яка надала американським інвесторам пріоритетний доступ до майбутніх гірничодобувних проєктів в Україні. Такого повороту ніхто не чекав. Тисячі британців вирушають в Україну. ЗСУ отримує свіже потужне підкріплення, яке зміцнює правила гри. Шалений темп, скажені ставки. Лондон виклав козирі. Путінські найманці розгублені, паніка шириться лавиною. Британія вривається на фронт. Тисячі снарядів прямо зараз летять просто на ворога. За ними ракети для ППО. Іноземне підсилення готує хід, який може перевернути всю історію. Усе про це не пропустіть далі.
Лондон уже готується до можливого розгортання військ в Україні у разі досягнення мирної угоди між Києвом та Москвою. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Хілі. Також повідомляється, що Велика Британія готова виділити понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів. В еквіваленті на українські гривні ця сума становить більше 5,5 мільярдів гривень на можливе розміщення своїх військ в Україні.
В первую очередь это надо демонстрация того, что эти страны готовы содействовать миру, но я думаю, что пока ощущение, что это больше на словах, чем на деле, потому что если вспомним изначально, про что говорил Эммануэль Макрон, про что говорила Франция, что вести войска, и вообще даже была идея, это будет во время полномасштабной войны, но для того, чтобы помочь украинской армии не отвлекаться на те участки, где боевых действий не происходит, это имеется в виду граница с Приднестровьем и граница с Республикой Беларусь, что вот туда заходят войска, это будет представлено как непосредственный Участия стран Европы в войне.
Хілі розповів про зусилля Великої Британії та Франції щодо формування коаліції рішучих, що складається з 30 країн, яка в майбутньому готується розгорнути сили на території України.
Но что касается принципа, который обещали европейцы с самого начала, это давать Украине as much as necessary for as long as necessary, то есть сколько нужно и сколько надо будет, то есть и сколько времени надо будет. Вот это, к сожалению, как печально известно и очевидно для украинцев, это не сбылось. И самое печальное в этой истории по поводу потенциальной этой вооруженной группы, ну, миротворцев или то, что в Европе называют как-то сапоги на месте, то есть на территории, к сожалению, это следует тем же принципам. То есть они много обещают, это прекрасно звучит.
У Британії переконані, що відправлені в Україну сили допоможуть забезпечити безпеку повітряного та морського простору країни. План британського міністра передбачає підготовку військових для участі у багатонаціональних силах, які забезпечують безпеку українських кордонів. Однак це можливо тільки якщо Росія погодиться припинити повномасштабну війну.
Когда Макрон, Кир Стармер встретились в Лондоне еще в августе, чтобы собрать, извините, был в сентябре, чтобы собирать это максимальное количество союзников, в преамбуле этого договора, этого соглашения, этой инициативы было вставлено очень лукавые и очень опасные слова. То есть помочь это либо конкретными вооруженными силами на месте, либо какой-то другой материальной помощи. И вот это либо, к сожалению, позволяет большинству этих европейских партнеров выразить, безусловно, поддержку Украине в ее борьбе, но конкретно, что касается войск, что касается военной помощи в виде вмешательства в конфликте, это, к сожалению, позволяет им просто это не исполнять.
Окрім післявоєнного планування допомоги українцям, Британія допомагає нашій країні і зараз. Тільки цього року заявлено, що британці направили рекордну допомогу у розмірі 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів. А також разом із США Велика Британія виявила лідерство в координації ширшої групи країн, які надають Києву зброю та фінансову підтримку.
У вересні 2025 року Велика Британія надала Україні військову допомогу на суму понад 1,3 мільярдів доларів. Ці гроші були виділені з заморожених російських активів. В уряді країни зазначили, що це дозволило поставити сотні тисяч артилерійських боєприпасів, сотні ракет протиповітряної оборони, запасні частини та укласти нові контракти на технічне обслуговування та ремонт обладнання та транспортних засобів.
Британия, которая прекрасно понимает, что после выхода из Европейского Союза ей надо что-то такое, что позволит ей вернуться в глобальную игру. И вот, по сути, то, что она помогает Украине, это возвращает Великобританию в список глобальных игроков, что она хочет. И поэтому здесь вот это даже элементарно то, что они более демонстративно снимают ограничения на использование своего вооружения и предоставляют его Украине, это тоже, как мне кажется, аргумент в пользу возрастания роли Британии в вот этой мировой политике, и что победа Украины в этой войне, это будет не только победа Украины, но это будет победа также и Великобритании, и что Британия прекрасно понимает.
Цієї п'ятниці, 24 жовтня, в столиці Великої Британії Лондоні відбудеться зустріч коаліції рішучих. Попередньо до неї приєднається і президент України Володимир Зеленський.
Нарешті Велика Британія поставила жирну крапку у питанні підтримки України. У ці хвилини Лондон робить зашморг на шию Москви. Терпець увірвався. Ракети «Шторм Шедоу» відвантажуються прямо із цехів ЗСУ на поготові. Удар долетить до Росії із блискавичною швидкістю. Танки «Челенджер 2» сунуть колонами, аби розірвати ворога на передовій. Це все змінює. Союзниця закидає РФ вогняними кулями помсти. Перші деталі не пропустіть. Далі.
Через слабку позицію на фронті Росія атакує критично важливі об'єкти в Україні. Громадські об'єкти, руйнування та жертви серед населення. Російські війська минулої доби атакували об'єкти енергетики у кількох областях. На місцях влучень тривають відновлювальні роботи. Дуже важливим аспектом в цій справі є енергетична допомога від Великої Британії. Країна, розуміючи ситуацію, виділила понад 14 мільйонів євро.
Путін намагається занурити Україну в темряву та холод із наближенням зими. Ці підлі удари не лише атака на безпеку України, а й загроза економічній стабільності та зростанню Великої Британії.
Лондон оголосив про виділення додаткових коштів для проведення життєво важливих ремонтних робіт в енергетичному секторі України, щоб допомогти українцям цією зимою.
Росія вирішила зробити цивільну енергетичну інфраструктуру України мішенню в цій війні. Зараз, коли ми вступаємо в холодну зиму, вони посилюють жорстокі атаки на енергетичні та тепломережі, поки Путін намагається залякати український народ. Однак Україна продовжує демонструвати виняткову стійкість, попри всі труднощі.
Фінансування на відновлення забезпечить безперебойне освітлення та опалення у будинках українців, лікарнях та школах.
Вдячні Великій Британії і прем'єр-міністру Кіру Стармеру За продовження гуманітарної та енергетичної підтримки України і за оголошений пакет енергетичної допомоги. В умовах, коли Росія збільшує кількість атак на мирне населення та критичну інфраструктуру, така солідарність є надзвичайно важливою.
Лондон продовжує тиснути на Росію ще й санкційно. Він оголосив про нові обмеження для Кремля, які поступово вводитимуться протягом 26-го року. Це продовження санкцій проти нафтових гігантів путінських товаришів Роснафти та Лукойла.
Ці боягузливі удари становлять загрозу не лише для безпеки України, а й для економічної стабільності самої Великої Британії. Безпека України – це наша безпека. Ми разом із партнерами по G7 стоїмо пліч-о-пліч, підтримуючи Україну та долаючи глобальні виклики.
З перших днів повномасштабної війни Великобританія стала одним із ключових стратегічних партнерів України, не лише передаючи озброєння, а й створюючи ефективні фінансові та інституційні механізми підтримки.
Великобританія і надалі рішуче застосовуватиме наші фінансові санкції в рамках нашої ширшої відповіді на варварське вторгнення Росії в Україну.
Великобританія збудувала важливу систему військової допомоги України: фінансування, інноваційні фонди, міжнародне партнерство, кредитні механізми та підтримка українського оборонно-промислового комплексу.
Росія, а не Україна, має платити за незаконну війну Путіна. Використання російських активів для зміцнення ППО України є нашим правом. Безпека України є критично важливою для нас.
Міністерство оборони Великобританії уклало контракти з компаніями з обслуговування бронетехніки, виробництва артилерійських снарядів та ремонту переданої зброї. Вони передбачають розгортання ремонтних потужностей на території України. Саме Великобританія стала однією з перших країн, яка стала постачати Україні високоточне ракетне озброєння. Справжнім проривом стало рішення щодо постачання ракет великої дальності «Шторм Шедоу». У 23-му році британський уряд оголосив про передачу крилатих ракет, здатних вражати цілі на відстані понад 250 кілометрів. «Шторм Шедоу» стали першими ракетами дальнобійного класу, отриманими Україною, і одразу були використані для ураження стратегічних об'єктів на окупованих територіях. Цього місяця Збройні сили України отримали нову партію «Шторм Шедоу». Великобританія надала ЗСУ захисне спорядження, транспорт, засоби зв'язку, розмінування, а також допомогу в технічному обслуговуванні техніки та цифрової трансформації. Британія стала першою країною, яка оголосила про плани постачання Україні основних бойових танків.
По сравнению с Т-80 здесь гораздо лучше стабилизация и оптика. Наведение осуществляется кнопками на панели, похожей на джойстик. Башня поворачивается на 360 градусов за 9 секунд. Челленджер 2 маневрирует, мешая вражеским ПТРК прицелиться. При этом сам танк очень точный.
В рамках постачання танків «Челленджер-2» отримані і снаряди до них. Британські танки були доповнені спеціалізованими ремонтно-евакуаційними машинами, що дозволило забезпечити технічну автономність їх використання.
У 25-му році між Україною та Британією було підписано угоду про сторічне партнерство. Цей всеосяжний документ фіксує довгострокову співпрацю між двома державами у сферах оборони, економіки, енергетики, правосуддя, науки, культури, освіти, охорони здоров'я та соціальної політики. Допомога Британії є довгостроковою, тому ми завжди можемо розраховувати на підтримку надійного партнера.
Оце так ривок помсти. Лондон достроково відкриває нову сторінку військової допомоги. Чекати більше не можна. Ракети, дрони, бронетехніка, боєприпаси. І все це для перемоги ЗСУ. Росію від цього плавить. Союзники тиснуть до останнього. Україна остаточно здобула паритет. Небо під контролем наших пташок. Захід аплодує і насипає ще зброї. Це лише початок. Яку потугу союзники випустять наступною? Про це вже за мить.
Велика Британія посилює небо України. Сотні ракет для систем протиповітряної оборони були поставлені на 5 місяців раніше запланованого. Про це повідомили на сайті британського уряду під час візиту до Києва міністра з питань оборонної готовності та промисловості Люка Поларда.
Розвиток промислових партнерств є важливою для того, щоб ми могли вчитися їхнього досвіду та разом будувати промислову базу, необхідну для захисту Великої Британії, стримувати наших супротивників та підтримувати Україну.
Йдеться про легкі багатоцільові ракети ЛММ, що виробляються в межах британської програми військової підтримки України. Це високоточна ракета завдовжки 1,3 метра, вагою лише 13 кілограмів і дальністю польоту до 8 кілометрів. Вона оснащена лазерною та інфрачервоною системами наведення. А 3-кілограмова осколкова бойова частина з безконтактним детонатором робить її ефективною як проти повітряних, так і проти наземних цілей. Ракети можуть запускатися з різних платформ – від наземних пускових установок, таких як ПЗРК, ЗРК Stormer HVM чи Rapid Ranger, до гелікоптерів і кораблів.
Оскільки незаконна російська агресія продовжує посилюватися, європейські країни повинні об'єднатися та посилити свою підтримку. Постійне промислове співробітництво як з нашими урядовими колегами, так і з міжнародними союзниками залишається єдиним способом забезпечити безпечне та процвітаюче майбутнє для народу України.
Британська підтримка не обмежується лише поставками. Паралельно оголошено новий масштабний етап промислового співробітництва. Пакет на 1,6 мільярда фунтів стерлінгів або близько 2 мільярдів доларів США для інтеграції ракет ЛММ в українську систему ППО та розвитку спільних виробничих потужностей. За словами Люка Поларда, у 2025 році загальний обсяг військової допомоги Великої Британії сягне 4,5 мільярда фунтів стерлінгів або приблизно 5,6 мільярда доларів. Рекордна сума за весь час підтримки України.
І ще один ключовий напрям. Велика Британія та Україна запускають спільне виробництво дронів-перехоплювачів. Проєкт може стартувати вже у найближчі місяці. Йдеться про лінію, здатну випускати близько 2000 перехоплювачів на місяць. Саме такі темпи потрібні, щоб протистояти масовим роям шахедів та іншим атакам дронів камікадзе. Перші виробничі лінії розмістять у Великій Британії, але структура проєкту буде гнучкою, щоб швидко реагувати на потреби фронту і у разі потреби переносити потужності ближче до України. Британська сторона обіцяє залучити науково-дослідні розробки, експертні знання та сучасні технології виробництва, яких наразі бракує українським підприємствам. Це не просто контракт на постачання, це спроба створити для України власні суверенні оборонні спроможності, технічні оснащення, підтримку, навчання, спільні research and development ланцюги. Паралельно з Британією про підписання меморандуму щодо спільного виробництва дронів повідомили і Нідерланди. Європейські партнери формують індустріальну кооперацію, яка має працювати не одноразовими поставками, а системно через мережу виробництва, сервісів і навчання.
То есть, если по качеству дронов мы давным-давно сравнялись с условно российскими, на самом деле иранско-китайскими шахедами, вот, то стоял вопрос, сможем ли мы масштабировать производство так, как это сделали для России, Иран и Китай. Вот, оказалось, смогли. То есть по дальним дронам мы сейчас уже близки к паритету не только по качеству машин, вот, а мы близки к паритету по их количеству, что в данном случае очень важно. Все-таки это не тот масштаб войны, который можно выиграть с точечными уколами. Тут важна именно массовость ударов, тут надо именно, ну, вот когда мы уже говорим о таких цифрах, как на 20% снижения всей нефтеперерабатывающей промышленности России, вот тут нужны такие масштабы. Так вот, мы на эти масштабы наконец-то вышли.
Нові кроки підтримки готують і інші союзники України. США планують продовжити постачання сучасного озброєння, систем ППО, артилерії та крилатих ракет, а також укріплювати оборонну інфраструктуру України. За попередніми планами, у 2025-2026 роках обсяг військової допомоги може становити кілька мільярдів доларів. Серед європейських країн Німеччина та Франція готують постачання бронетехніки та боєприпасів, а також розширюють програму навчання українських військових у своїх тренувальних центрах. Польща та країни Балтії розглядають можливість передачі додаткових зразків техніки і проведення спільних навчань для підвищення бойової готовності українських військ. Крім того, союзники працюють над планами довгострокової інтеграції нових систем ППО та арткомплексів, щоб Україна могла створити стійку оборонну мережу та підготуватися до потенційної ескалації з боку РФ. У межах гуманітарної допомоги передбачається розширення програм із відновлення інфраструктури, медичної підтримки та підготовки фахівців для роботи в кризових умовах.
А що ви думаєте про таку підтримку Україні? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.